Туризм впливає на спосіб життя, є фактором розвитку економіки країни та регіонів, але цим не обмежуються його грані. Зупинимося насамперед на творчих позитивних функціях туризму. По-перше, це рекреаційно-оздоровча функція, тобто туризм сприяє розширеному відтворенню фізичних, духовних, інтелектуальних і емоційних сил людини, оздоровленню за використанням різних природно-кліматичних факторів, мінеральних вод і лікувальних грязей, сонячної радіації, чистого морського, гірського повітря. Досліджено, що в перший місяць після активного відпочинку продуктивність праці зростає на 15-25%, потім поступово знижується і через 4-8 місяців досягає попереднього рівня. Наразі умови проживання обмежують людину в повноцінній руховій активності, створюють психологічний дискомфорт, породжують як дефіцит часу, так і дефіцит пошукової активності, синдром нереалізованих можливостей. Виникає так званий техногенний стрес, який часто є надто тривалим у часі і супроводжується пасивно-захисною реакцією організму, що своєю чергою призводить до ряду серйозних як психічних, так і інших захворювань. Подоланню цих негативних наслідків і допомагає туризм, який є ефективною формою практично повного всебічного оновлення, оскільки людині надається можливість тимчасово покинути місце постійного проживання, трудової діяльності, змінити звичну обстановку і спосіб життя. Активна участь в туристичних подорожах, що можуть супроводжуватися екстремальними погодними побутовими умовами, низкою небезпек і перешкод, сприяє мобілізації активно-захисних функцій організму через такі збудники, як тривога, страх, фізичне навантаження, емоційне збудження, інтелектуальна пошукова активність. Подолання рекреантом короткотривалого стресу, пов'язаного з активною туристичною діяльністю, супроводжується подоланням домашнього стресу. Людина відчуває значне психологічне розвантаження, що і є основною причиною підсвідомого бажання наступного відпочинку. Друга функція – пізнавальна. Через подорожі турист одержує нові знання про навколишній світ, про природно-географічні і культурно-історичні об'єкти, історію цивілізації, духовне збагачення.
Туризм сьогодні – це найпопулярніший вид горизонтальної мобільності. Десятки мільйонів людей з усіх країн світу відвідують музеї, релігійні храми, середньовічні замки, знайомляться на музичних фестивалях з останніми досягненнями візуального мистецтва, закуповують величезну кількість сувенірів, що відображають етнографічний характер країни відвідування в цілому або даної місцевості. Можливість долучитися до оригіналів світового мистецтва в країні їх перебування з'явилася у людей тільки в наші дні у зв'язку з розвитком транспорту, індустрії туризму, інформаційних технологій, у зв'язку з більшою відкритістю державних кордонів і прагненням людей познайомитися з культурним різноманіттям світу. Виховна функція. Вона спрямована на формування почуття патріотизму стосовно великої і малої батьківщини, любові до природи, поваги до національних традицій і звичаїв в Україні, виховання толерантного відношення до традицій, віри, світогляду інших народів, виховання витривалості шляхом подолання труднощів, дружби. Особливо важливе виховне значення туризму полягає в організації дозвілля для молоді. В Україні, наприклад, можна реалізувати програму мобільності молоді шляхом організації короткострокових поїздок школярів в різні регіони країни, які через різне історичне минуло мають особливості в культурі. Це дозволяє позбутися стереотипів та розвинути громадянське суспільство. Соціальна функція реалізується шляхом сприяння раціональному використанню вільного часу для активного відпочинку, рекреації і оздоровлення, допомога встановленні і зміцненні здорового способу життя. Соціально-креативна функція спрямована на сприяння розширенню знайомств і обмін інформацією. Соціально-комунікативна функція туризму визначається як можливість учасників подорожі спілкуватися один з одним у неформальних обставинах без виробничої субординації, врахування соціального статусу, віку, національності, громадянства та інших ознак, які вказують на відмінності людей. Враження від конкретної подорожі – це найчастіше враження від спілкування з новими людьми. Зустрічі і спілкування з новими людьми є головною соціальною цінністю туризму, адже вищий ідеал людського суспільства – це виробництво форм спілкування людей, розумні потреби яких задоволені. Політична функція. Вона націлена на створення взаєморозуміння між країнами і народами, розвиток політичних, економічних і культурних зв'язків. Політична функція реалізується через формування іміджу країни за кордоном, і головне є те, що туризм є фактором миру і стабільності у світі.
Демографічна функція орієнтована на фізичне і духовне оздоровлення суспільства, продовження активного біологічного і ділового життя людини, сприяння міграції населення і кваліфікованої робочої сили до місць більш раціонального використання сил і знань. До перелічених позитивних функцій туризму варто також додати, що туризм задовольняє потреби в самоактуалізації, тобто потреби в самовдосконалення, в реалізації свого потенціалу, прагнення до максимально повного виявлення і розвитку своїх особистісних можливостей. Туризм сприяє соціалізації та інкультурації особистості, які пов'язані з можливістю засвоєння соціальних і культурних норм. Туризм виконує мотиваційну функцію, тобто дана діяльність здатна сформувати у свідомості людини певні ідеали та зразки поведінки і навіть стиль життя. Противагою до позитивних функцій туризму є його негативні наслідки, що називаються дисфункціями туризму. Дисфункції туризму – це усі негативні явища, що є результатом розвитку туризму, які стосуються негативних змін в природному, суспільному, культурному середовищі, у сфері економічного життя відвідуваних територій та усіх видів патологічної поведінки серед туристів. До дисфункцій відносять потенційна погроза здоров'ю і життю туриста внаслідок недотримання правил техніки безпеки, особливо при екстремальних видах туризму, при різкій зміні клімату і атмосферного тиску, від захворювання під час подорожі інфекційними хворобами. Використання туризму в спеціальних операціях, тобто підривна, розвідувальна і антидержавна діяльність, переміщення терористів. Імпорт інфляції у результаті надмірно інтенсивного в'їзного туризму, прибуття в країну великої кількості іноземців з високою купівельною спроможністю. Відчутний експорт валюти внаслідок непомірного виїзного туризму, що провокує виникнення на внутрішньому ринку демпінгових цін. На жаль, українські туроператори до останнього часу були орієнтовані в основному на виїзний туризм, і тільки зараз спостерігається деякий інтерес до розвитку в'їзного туризму. Негативний вплив на населення країни перебування – це ввіз наркотиків, конфлікти на ґрунті неповаги до місцевих звичаїв і традицій, імпорт кримінальних елементів, комерціалізація традиційної місцевої культури. Негативний вплив на природне середовище і об'єкти туризму, збиток внаслідок недотримання туристами екологічного законодавства і елементарних правил поведінки на природі. Це є дисфункціями туризму.